Всім доброго дня. Бачите, Буська теж вас вітає. Бачите, яка на сьогодні погода. Все небо затягнуто. І моросить час від часу дощик. То пускається трошки сильніше, трошки слабіше. Чи як оце зараз, трошки так морось. Трошки вийшли з балкончика, з Буськи погуляти. Ну, а Буська то прийде, лапки намочить, ховається до хати. А ми оце зранку проснулися, поснідали. Я побіг там по справам. Тільки от прийшов, і Світочка вже зготовила суп-пюре з гарбуза. То, що ми з вами купляли. Так що, як ми готували, я не покажу вам, ну, покажу вже готовий результат. Це у нас вже тут такий супчик. А пахне, Светочка. Я сейчас упаду от такого запаху божественного. Добре. Зараз будемо їсти. Ну, не зараз, трошки пізніше. Ой, сьогодні такий ото вихідний. Я тут збігав по справам. Поки я збігав по справам, Світочка приготувала обід. Ну, ви бачили, я вам тільки що показав. Пообідаємо, да будемо відпочивати. Бо завтра рано вставати на працю. Такий квіт у нас. Бачите, який він кактус. Правда, там є такий побільше цей кактус. Це ми саме садили його семечки такої маленькі. На вулиці така погода. Тільки сидіть десь на веранді і пити теплий чай. І дивитися на оці каплі водички і про щось філософствувати. Це я знову вийшов на балкон. Зараз наберу яблук. Отут у нас стоять сумки, бачите? Ну і трошки помідор дозрівають. Ну, вже м'ягенько становиться. Зараз ми наберемо цих яблук. Намиємо. О, пахнуть як. Намиємо їх, сядемо і будемо дивитися кіно і їсти яблуки ці.
І вот так от пройшов у нас вихідний. Трошки набралося сил. І завтра з самого ранку підемо на працю. І завтра буде новий день, нове відео. Слідкуйте, підписуйтесь. Ну і ставте лайк.